Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Навіть да? багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, який робить, реально сидять вдома і не знають, що робити. Ні взагалі не ясно, коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві. Просто розповсюджуючи український новосний контент. От, я створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там, на, піднятися на дропшипінги там, з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена йшли вже. зараз контент, TikTok, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, які на цьому можна заробляти, свій шах розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, боня, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обмануло довкола. І люди вже розчаровані. Але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюта обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіляє посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання як можна Спокійно, взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все готове. брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість? Мені взагалі непонятно.